Горить Oil Chang Due. Як зняти сервісну відмітку? Глушимо мотор. Відпускаємо педаль тормозу. Нажимаємо кнопку старт, не натискавши педаль тормозу. Ще раз. Тиснемо на педальку газу до кінця. 1, 2, 3. Натискаємо старт. Робимо таку ж саму дію ще раз. Кнопочка старт без вмикання мотора, тобто не нажимає тормоз. Знов тиснемо газ три рази до кінця. 1, 2, 3. Вимикаємо. Тепер заводимо машину вже як зазвичай. Педаль тормозу і кнопочка пуск. Дивимось, загориться чек чи ні. Все, меседж 0. Наша задача <laughs> виконана. Дякую за увагу.